У напрямку Західної України днями евакуювали підопічних запорізького геріатричного пансіонату. До Хмельницького вирушили близько 130 людей. Серед них люди похилого віку та ті, хто має інвалідність.
На жаль, ці події, які зараз в Запоріжжі, вимушують нас перевозити цих людей, які на державному утриманні, в більш безпечні місця. Серед цих підопічних є також лежачі хворі, їх понад 51 чоловік. З урахуванням ще людей, які перебувають на візках.
За останні 7 місяців у міському геріатричному пансіонаті надали прихисток майже двом сотням людей. Більшість з них вже виїхали до більш безпечного місця, когось евакуюють нині.
Зараз серед цих 135 осіб 68 вимушених переселенців, які до нас прийшли. Це люди в основному з Гуляйполя, Оріхова, це Кам'янське, це Степногір, це Васильівський район, є із Бердянська.
Частина з тих, хто нині вимушений долати сотні кілометрів у потягу, кілька місяців тому, як виїхали з окупації. Деяким з тих, кого евакуюють, за 90. В силу віку їм складно не тільки фізично, але й морально, адже для більшості пансіонат став другим домом.
Березень, перші дні цієї війни людей привозили дуже важких. Їх привозили в Козак-Палац на реєстрацію, реєстрували, привозили до нас, і я ж кажу, з осколочними пораненнями, і ампутанти навіть їм ампутували ноги в лікарні, і зараз через тиждень вони до нас зараховані були.
Разом із літніми людьми в дорогу вирушили медики та супроводжуючі. Обличчя евакуйованих підопічних геріатричного пансіонату виражають сум за рідною домівкою. Вони від'їжджають невідомо наскільки, але кожен тут знає, що повернеться до Запоріжжя вже після нашої перемоги. Тетяна Пода, телеканал МТМ.